Сьогодні розкажу про серіал «Милий Едвард» та без спойлерів спробую пояснити, чому це одна з найкращих картин про почуття. Історія базується на розповіді про людей, які втратили найголовніше в усьому всесвіті, але їм потрібно продовжувати якось жити. Сюжет зав'язується навколо родини Едварда, яка переїздить до іншого міста, щоб почати нове життя. У його матері почнеться робота над новим серіалом, а його старший брат нарешті піде до школи, так як йому набридло вчитися вдома та постійно дивитись на геніальність Едварда. Хлопчик направду обдарований, але має проблеми у спілкуванні та дуже прив'язаний до всіх членів родини. Він єдиний, хто не радіє переїзду в інше місто, та єдиний, хто вижив в літаку, яким вони летіли в нове життя.
Я ненавиджу зміни, я ненавиджу твої дурні серіали.
Негайно.
І я ненавиджу тебе.
Пристебни ремінь безпеки.
Будь ласка, не кажи так. Еді.
Дивовижний порятунок Едварда робить його в очах громадськості диво-хлопчиком. Людей охоплює радість за нього, але він відчуває зовсім інші почуття. Те саме можна сказати про його тітку Лейсі. Багато років вона разом з чоловіком безуспішно намагається зачати дитину і тепер має взяти під опіку вже дорослого хлопчика у найгірший час його життя. Лесі відразу стає матір'ю, але зовсім не так, як вона хотіла. Перебуваючи на емоційному дні через постійне горе втрати, їй необхідно забезпечити хороші умови для життя Едварда і при цьому впоратись зі своєю скорботою по загиблій сестрі. Дівчина знаходить втіху в групі підтримки для тих, хто втратив близьких у цій авіакатастрофі. Сотні людських життів обірвалися в момент, загинули цілі родини, батьки, діти, чиїсь родичі та знайомі. Деякі історії інших людей також стануть великою частиною сюжету про те, як можна пережити трагедію та які способи боротьби з горем обирають люди. Усі їх історії пронизані тотальним почуттям скорботи. Картина про милого Едварда натхнена реальною катастрофою, що сталася у дві тисячі десятому році. Через густий туман і помилку екіпажу літак лівійської авіакомпанії зазнав катастрофи. На борту було понад сто людей, але вціліти вдалося лише одному хлопчику. Дивовижна історія порятунку надихнула письменницю Енн Наполітано на створення роману, який став бестселером. Звичайно, серіал – це не біографічна історія, але питання втрати та пошуку себе після горя вона розкриває чудово. Та історія не концентрується виключно на хлопчику, що вижив, а йде далі. Зустрічі групи підтримки підводять глядачів до інших героїв серіалу. Є молода дівчина, яка працює на свою бабусю конгресвумен. Після втрати керівника вона вирішує звільнитись, щоб втілити усі свої альтруїстичні ідеї у життя.
У групі вона зустрічає брата однієї зі загиблих, який тепер змушений дбати про племінницю та вирішує допомогти їм налагодити життя. Є студентка, що завагітніла від хлопця, який загинув у літаку. І тепер вона не знає, що робити, адже залишилась абсолютно одна, без жодних перспектив та підтримки. Одна з жінок втратила свого чоловіка, і якби вона не намагалась приховати свої почуття від оточуючих та власної доньки, її розриває та думка, що він її зраджував. Тож вона вирішує розібратись в ситуації, не дивлячись на те, якого болю все це завдає. Картина побудована таким чином, що за перші пару епізодів глядач встигає прив'язатись до героїв на екрані. Половина з них загинуть в авіакатастрофі, і це перший удар під дих від творців серіалу. Однак потім велика кількість сюжетних ліній навколо Едварда залишає його трохи позаду та розгортає перед глядачами цілий калейдоскоп з горя, страху, болю та життя. Адже опинившись на самому дні, людина може з нього піднятись завдяки підтримці інших. Головне – зробити це вчасно, і серіал дуже тонко демонструє цей важливий момент. Підтримуйте виходи нових відео донатом в банку та приєднуйтесь до спільноти у Twitter, посилання в описі. Ніхто з героїв не вміє боротися з подібним, такому не вчать в школі. Вони усі проходять шлях втрати по-різному, та не кожен може знайти в собі сили відірватись від рідної людини чи навіть родини. Хтось топить страждання в алкоголі, інші шукають нове кохання, деякі впадають в істерику, а комусь приходиться розгрібати брехню свого партнера, яку приховували від нього роками. З уламків спогадів люди формують в пам'яті образи загиблих, з якими потім подумки розмовляють, сваряться, проводять час та навіть будують плани на майбутнє. Деякі з героїв не хочуть і не можуть відпустити загиблих, і в той самий час над ними нависають купи людей, що намагаються зробити якнайкраще, та, на жаль, в них нічого не виходить. Скільки б тепла та любові вони не дарували близьким, їм не вдається в момент замінити загиблих. Та якби не опускались їх руки, та якби важко не було в усьому тому пеклі, через яке вони проходять, здаватися не можна. Автори через головних героїв підкреслюють знов і знов, що не варто тиснути, не варто нав'язувати, не варто кричати, але варто тримати себе в руках та не пускати цю історію у вільне плавання, бо без підтримки може впоратись далеко не кожна людина, а тим паче дитина. Милий Едвард – це серіал про втрату, який надихає на пошуки себе більше, аніж картини про мандрівників. Він сповнений любові і ніжності до героїв та глядачів настільки, що під час перегляду іноді відчуваєш себе одним з тих, хто сидить на сеансі групової підтримки.
Адже в будь-який час нам не завадить чудово розказана історія у комфортній атмосфері, хіба що прийдеться трошки поплакати. Але то на краще. Картина ризиковано показує безстрашний погляд на горе та травму, яка переслідує людей після подібних трагедій, а блискуче виконання акторів своїх ролей лише підкреслює всю красу серіалу. Автори намагалися показати трагедію з усіх сторін, але чи вийшло це в них, можете самостійно зробити висновок, переглянувши серіал. Тому залишаю вам Едварда та починаю знов дивитись серіал за серіалом.
Я тут. Я тут.
Гаразд. Гаразд.
Підтримуйте З С У та волонтерів фінансово, це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.